Музиканти Берлінської філармонії грають на оцих інструментах роторних, шагер вони називають, шагер цей інструмент. Це дуже хороший інструмент, на той час це найкраще. Всі трубачі в Європі грають на таких інструментах. Ось. І ми вирішили їх замовити. Ось. І ми тільки замовили, там щось там не дуже хотіли там братися за ті інструменти, бо всі мають там бахи, там якісь там сельмера, то всі то зразу можна було спихнути, бо гроші є, все. А ми все ж таки наполягли. І з Австрії нам чоловік зробив ці інструменти, і тому ми граємо на цих інструментах. Це дуже хороші інструменти. Вони, правда, вони роторні, але для симфонії, для оперного театру це дуже добре, тому що вони такі більш матовіші, і так як для загального балансу вони дуже добре підходять. Це хороші інструменти.
Дякую. Дякую. Ну що, друга частина? Приходить, є студент? Давайте. Давайте, студент.
Але якщо ви ще раз ще мене запросите, то ж я ще приїду, але вже з такою джазовою програмою.
Добре.
Так. Добрий день. Так, як тебе звати?
Мене Ілля звати.
Так, що ти граєш?
Я маю два твори: драматичну легенду і ноктюрн п'єсу.
А на якому курсі?
Другий.
Ага, плюс курс. Так. Все добре, що б ти хотів грати?
Я би хотів заграти ноктюрн, бо там багато проблем.
Так.
Перший
Ну, молодець. Ну, добре, ну да давай, заграй трошки.
Хочу розіграти.
Добре. От. Що основне є для трубача? Це дихання, це апарат правильно поставлений. Оце є основа. І я бачу, от Хлопчик почав грати, Ілля, дуже добре. Це що означає добре, в нього все поставлено чи погано? Як можна почути, коли в нього звучить інструмент? Якщо в нього інструмент звучить, значить в нього все правильно. І завдання викладача тільки слідкувати за те, щоб він щось неправильно, от щось неправильне, неприродньо, бо взагалі це все має бути природньо. Якщо десь воно десь не туди, не в то росло, все воно потім пропаде і це. І от яка от бачу вже малесенька проблемка. Проблемка горла. Він бере, і от він. Це коли повітря заходить сюди, заходить в горло, і з горла воно виходить вже в інструмент. І то повітря залишається отак от в раструбі. А має бути, от він почав, бачиш, оте от горло. Звук виходить з раструба. Він прямо, ти набираєш природньо, набираєш дихання, і звук виходить з раструба. Ось. Ось. Це означає що? Це можна багато говорити. Оцей твій кадичок має бути внизу. О, як у вокалістів. Так чи ні? А кадичок. Ось. Ось. Цей кадичок йде вниз, і тоді свобода, свобода. Розумієш? В тебе появляється свобода, і в тебе звучить труба. Звук виходить з раструба, і це красота, і ти заставляєш всю публіку тебе слухати. Розумієш? Так як колись казав один чоловік, каже, такий у нас росіянин, Юрій Ніколаєвич покійний Наумов казав: Богданчик, нужно всегда, нужно заставить, чтобы тебя слышала публика. Ось. Ото він там на російській, ви вибачте це, ну, це був дуже, дуже хороша людина.
А ми розуміємо.
Прошу?
Ми розуміємо.
А ні, краще не розуміти. Це не ті часи. Ось. Ось, так що, попробуй. От дивись, от ти береш інструмент, так? Взяв. Гарно. Набрав дихання, природньо набирай дихання. Не так, не так. Просто природньо дихання набирай. От як ти ходиш, як ти дихаєш, як ти співаєш, як ти бігаєш, розумієш? І ще що саме основне. Не обов'язково п'янити, не обов'язково, щоб він на піано грав. Тому що він на піано, він затискається. Ну, то є приклад от вокаліста в оперному театрі. От скажи вокалісту тенору, нехай заграє, нехай співає на піано цілу виставу. Що з ним станеться? Він порве собі все і це. Має бути свобода. Нехай спочатку студент, нехай себе вільно почуває, нехай грає, нехай показує своє звучання. Ну, прошу.
Бач, ти отак заграв. Розумієш, а має бути. Звідси звук ти має бути. Звідти з раструба звук виходить, розумієш? Не затискайся. Вільно. Далі. Щоб так воно все вийшло, дихання це одне, горло це одне, далі апарат. От, наприклад, я займаюся, ну, я якби так вивчаю ту школу, і її так десь вже до середини вивчив, може вже майже до кінця, школа Базинга. Оце жужжання, оце. Що дає ця школа Базинга? Це є, розумієте, це багато хто пише, от є школа Базинга, а є, от, наприклад, Усов колись, він говорив як, він говорив, грати на усмішці. Просто люди розуміли, що на усмішці це розтягуєш губи і прикладаєш і граєш. Це ні, це що значить усмішка? Я це називаю, от школа Базинга, вона як говорить? Оце є правило трьох, це є оці кутики, один, другий і борода.
Верхня губа вище має бути, ніж.
Не обов'язково, не обов'язково. Це яка природа в дитини, бо є ж по-різному, є діти, десь щелепа вища. Основне, щоб йому оце, щоб оце жужжання йому виходило, щоб він от правильно постановку поставив собі, розумієте? Технологію. Оце, це кажуть, це на базингу там не можна грати, на базингу ніхто не грає. Базинг заставляє дитину правильно формувати апарат, губи. Все. Далі, от ти. Все, в тебе вже є, вже поставлена постановочка. І ти? Воно вже ніде не втікає, але це треба систематично, кожний день, кожний день тим займатися, кожний день слідкувати, щоб воно вже до автоматизму дійшло. І тоді в тебе, коли оце все воно працює, воно правильно працює, тоді в тебе собі ти просто прикладаєш і... Це я не свищу, це я не тисну на губи, мені от та технологія дозволяє так грати. Ось. Але з самого початку я теж не грав, у мене були проблеми, у мене були проблеми з горлом, тому що <clears throat> переважно діти, які приходять, вони слухають, от як він класно грає, от як той хлопчик, наприклад, там на третьому чи на четвертому, як в нього все звучить. Але він є фізично здоровий, в нього м'язи здорові, все. А дитина починає працювати, починає грати, починає... І в нього починається горло, в нього починає горло роздуватися.
А викладач, який цього не знає, або не хоче знати, або взагалі на то він не звертає увагу, і тоді кажуть, а в нього щось там, в нього щось там не вийшло. Чому не вийшло? Тому що викладач не звертає. Ну, є різні студенти, діти, ти йому звертай, не звертай, як <laughs> він не сприймає тебе, то нічого з того не вийде. Ось, але ото є завдання викладача, от бачити от студента, і щоб він знав, бачиш, щось не так, зразу ставити на місце, на місце, на місце. І повірте мені, що до кінця третього курсу, до кінця четвертого курсу він буде грати на рівні до третьої октави, то в нього буде спокійно братися, бо в нього тут все сформовано. Ось. Ну, добре, так, ну заграємо, заграємо. То не, тут можна грати технічно, технічно це одне, а тут найосновніше це технологія. От правильно грати. Ну, прошу, ще раз заграй. От, береш і... От десь, бачиш, оці кутики, вони мають бути завжди зажаті. Розумієш? Вони ось. Тут якби свобода має бути. Тут оці губи, та частина губів свобідня, а кутики і борода зажата. Борода керує, як тобі вище, нижче, а кутики завжди зажаті. Розумієш? О, пробуй. Ні, ні, так. Добре, дякую. Молодець. Поаплодуйте.
Дуже поки не забув, вже два рази хотів запитати. Яку б йому підказку зробити на атаку? Він кожен раз, як починає, оцей призвук от присутній, і як його позбутися? Він от постійно цей призвук перед атакою.
Оце є проблема горла.
Горло.
Оце є проблема. Йому обов'язково треба знімати горло. Треба йому знімати, щоб він, бо отак, як я сказав, м'язи не настільки є міцні, просто природно не є настільки міцні, що він як набирає дихання, воно йому переходить на горло.
А воно вже не йде в інструмент, розумієте? І тоді воно збиває його.
Вибачте, а ви не практикуєте атаку без язика?
Та можна і без язика, то ні.
Може він язиком блокує це горло?
Ні, ви розумієте, от знову ж тут же інша тема артикуляції. Тут, якщо брати, дуже треба бути обережним з тим, тому що ми для чого граємо? Для того, щоб щось донести, так чи ні? Донести той кусочок музики, донести, і ми повинні правильно артикулювати. Тобто, отак як я розмовляю з вами, ви мене розумієте, так само музикант, трубач має грати. І так, щоб я його зрозумів, що це штрих деташе, це штрих маркато, це штрих там стакато. Більше не треба для початку, але його треба правильно грати. От, наприклад, і тому ота є проблема, що тут є повітря, розумієте, тут язичок, і воно не співпадає язичок з повітрям. Ось. Так що от, ну, обов'язково, він дуже добрий хлопець, він дуже добре буде грати. Це він вже добре грає, але обов'язково з горлом, то горло треба його забирати, розумієш? Є на то є різні вправи на це. От перша вправа — це коли ти стаєш от до стінки, так, щоб горло забрати, стаєш до стінки і робиш таку вправу. Граєш на деташе. Видиш? Щоб горло... От попробуй. І ти побачиш, що горло не це. Можеш навіть стати отак. О! Оце є, бачите, оце є природне. А як він бере трубу, в нього сюди йде, і все. Розумієш? От над тим треба, оце одна вправа, друга вправа тримай, друга вправа, ти сідаєш і от себе на дихання, і також робиш оце, щоб це забрати оце горло, щоб воно не роздувалося. Але то треба дуже слідкувати, і викладач весь час має слідкувати за тим. Ось, щоб воно, ну, щоб воно стало на місце. Бо колись в мене на першому курсі я грав концерт такий Вебера. Ні, так. І це, і все, я себе так посадив, що я прийшов на другий курс, в кінці першого курсу, на другий курс я не можу грати. Що таке? І от ото горло. І просто я знаю, як його забрати, бо я це зробив. Ось. Мені вдалося це зробити. Ось. І то є дуже велика проблема. Тоді не беруться нічого, ні вверху, ні внизу, ніякі ноти, нічого не беруться. То просто треба переходити на фагот або на саксофон.
На валторну. Ось. Ну, а так взагалі, то, ви знаєте, то можна багато говорити. Я би ще хотів сказати два слова про артикуляцію. Ось. От про штрихи. От правильно грати. Чому то сюди? Тому що він не знає, як він має грати той штрих. От є штрих деташе. Що таке штрих деташе? Знаєш, що таке штрих деташе? О, бачите, правильно. Деташе — це є штрих, значить, твердою атакою, де між нотами немає пауз. Це тверда атака, де між нотами ти граєш гаму.
Чіткий початок звуку без послаблень.
Це, так, це є, от, деташе. Розумів? О. Розумієш? Маркато. Що таке штрих маркато? Це є штрих, який, це є акцентована атака, де між нотами є просто маленька пауза. Так? Ось. І то треба обов'язково, коли ви граєте гами, тим обов'язково треба слідкувати за тим, щоб ти грав правильно від першої нотки до останньої нотки, ти маєш грати тільки штрихом деташе. Розумієш? Ось. Ну, от на легато ти тут нічого не показав, а щось таке заграй мені от якраз відносно штриха. Та-та, та-та. Ну, заграй спочатку. Бачиш, подивись. Отут що в нас є? Що це є? Штрих, деташе, так? А ти граєш так? Твердою атакою. Тоді ти щось можеш виразити, розумієш? А ти граєш. То як, знаєш, то вже ти переходиш як в джаз. Розумієш? Це не той штрих, це не академічний штрих деташе. От, а ну попробуй зараз. Та-та, та-та. Ні, та-да ти граєш, ага, треба зараз. Та-та. Але дивись. Перший раз ти добре зіграв, а другий раз так само треба грати. Так чи ні? Оце вся в тому і заключається вся та професійна грамотна гра, розумієш? І коли ти це все вчишся від першого курсу до четвертого, то тоді в тебе нема проблем десь, коли ти сідаєш в оркестр, і ти граєш правильно ноти. Ти правильно ноти читаєш і кажеш, оцей трубач є грамотний.
А якщо ти цього не робиш, розумієш, або ти починаєш отак грати, ти скажеш, та ні, ні, ми вам позвонимо. Розумієш? От, ну попробуй ще. Старайся зберегти отой весь штрих. Та-та, та, на деташе. Та-та, та-та. На. Бачиш? Ти знову граєш так. Я теж так вмію грати. Так? А. Так? О, от заграй, повтори мені. Так. Так. Бачиш? Маркато штрих, бачиш? З тої трубі. Так? Ну, заграй мені спочатку і заграй мені маркато. Та-та. Ні, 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 ні. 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 Ні, бачиш, перша нота дуже добра, а ця є твердою атакою. Твердою. Та-та! Розумієш? Та-та! Та скажи, не да, а та. Та-та! Та-та! Ну, хорошо. Добре. Бачиш, оце це вже щось є. Це вже є артикуляція. Це вже майже то, що має бути. Якщо весь час так працювати над тим, над артикуляцією, над штрихом, значить, люкс, молодець, дуже добре, дуже добре, дуже класно. Супер, супер.
Можна питання?
Так.
У вас надзвичайно співучий звук на трубі. Я ж тепер зрозумів чому, тому що ви співаєте класно.
Ну так.
Так.
На весіллі співає.
Хотілося б, щоб ви порадили і дали вказівки нашим студентам по відношенню до сольфеджіо, до вокалу, наскільки це зв'язано з звуком труби.
Та то зв'язано, то
От як достукатися до них? Ну, ми тому і запрошуємо майстрів, щоб ще раз вони, ще раз як то в цей дзвін дзвонили, що співати дуже потрібно.
обов'язково. Я дуже хотів співати колись. І я вчився на другому курсі, я попросив свого покійного викладача, запитав його, чи можна десь факультативно займатися вокалом. І він десь скаже, та, є десь години, є в музичному училищі, є десь це. І я факультативно почав там раз в тиждень ходити і займався вокалом. То я був найкращий трубач серед вокалістів і найкращий вокаліст серед трубачів. <laughs> Хоча такий дудар, він вже на четвертому курсі каже до мене, Василь Вікторович, каже, ну що ж, Богдан, будеш поступати в консерваторію. Бачите, от навіть та академічна постава, правильного голосу, вона все вона нам допомагає. Тому що оцей кадик, який, він йде вниз. О. Ще колись такий вчив, приїжджав до нас такий оркестр ІДСО був, але ще такий попередній оркестр, швейцарець гобоїст приїжджав, і він розказував, ось на О, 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 А, О. Тобто оцей кадик має йти вниз. Ото всім треба запам'ятати, що і тоді буде толк, чи для вокаліста, чи для цей. А так воно, що воно можна так грати. Звук виходить, але не прямо. Ось. Так що дуже важливо ота артикуляція і дуже та вся технологія. Це зараз за один день не робиться, за 2 дні не робиться, за 3 дні не робиться. Це треба над тим працювати, але хлопчик дуже, дуже гарний, Ілля, ти молодець, ти другий курс, працюєш, так. Він все знає, він тільки по чуть-чуть розкаже. Так що добре, можеш цей, так, можеш сідати собі.
Когось питання, скажіть, хто хоче ще запитати.
Хто ще хоче? Прошу, так.
Може, ще запитання?
Так.
Я вас ще хотів запитати, як ви, що ви перший твір грали, ви там виконували такий прийом, ну, тобто ви з зажимом грали і на крещендо звук виходив у вас.
Глісандо, це так, це глісандо.
Глісандо це так у вас?
Ну це якраз, це має бути легкий апарат, ти маєш володіти апаратом, бо той твір просто так не заграєш, хто не володіє, в кого технологічно щось не так, щось недобре є. Воно є складно, воно є дуже складно. Ось. І тому от тут дуже важливо от таких молодих хлопців, молодих студентів, от правильно їх виховувати. Бо це є, ну, це є основа от.